Друзі, добрий день. Іване, добрий день. Перший тур Українська прем'єр-ліга, Карпати Полісся. Прогноз.
2-0.
Хто, Карпати?
То?
Впевнена перемога Карпат, нічого собі. Хто заб'є? Бруніньо? <laughs> І Чачева, ті, що минулого сезону рішалися.
Ну, нехай хтось другий забиває.
Може, з новачків отой.
Ну, може, яка буде пеналька, може, комусь дадуть.
Якусь карточку. Комусь вдарити пенальті. Подивимося, хто буде бити того року пенальті, бо щось минулого року всякі полегеньки були не дуже.
Розумієш? Ну, тренер то все.
Ну, боліваємо, неділя 18:00. Приходьте на стадіон.
Дякую.
Нова форма, диви. Ось вона нова форма, друзі. Да.
Ну що ж, слуги повертаються. З 21 квітня 1963 року львівські Карпати зіграли свій перший офіційний матч.
Друзі, 3-1, 80-та хвилина матчу, ми на стадіоні.
Давай.
Олег, будь ласка, думку. Ми відіграємося чи ні?
Я думаю, що вже ні, дуже важко. Хоча б зараз 2-3 зробити буде добре, але це буде дуже важко.
Дякую за думку. Автобус Карпат і автобус Єврокубкової команди Полісся. Як вам, дуже схожі? Ну, видно, що рівень одинаковий. Віримо в перемогу Карпат до кінця. Тільки Львів, тільки Карпати. До перемоги. Друзі, півгодини до матчу. Дивіться, скільки там людей, скільки ще тут стоїть, і скільки ще намагаються потрапити на стадіон. Буде аншлаг повний. Карпати Львів до перемоги. Друзі, ось вам атмосфера. 20 хвилин до матчу. Тьма, тьма людей ще стоїть. Подивіться, скільки людей чекає попасти на стадіон. Така атмосфера шикарна. І скільки вже тут біля фаншопу і всюди. Неймовірна буде підтримка до перемоги. Ой, до гори, до гори, зелено-білі прапори. Птахи літають у всі боки. Карпати знов перемогли. Ой, до гори.
З вами зв'яжуться, якщо вас.
10 липня на 68-му році життя.
Слава! Герою Ярослав, привіт! Смерть ворогам!
О! Ти що, сука? Диви!
Смерть ворогам! Добре! Хоро! Ля! А ось і гол в онлайні.
Куди він бив?
Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А як зіграв Домчик? Не дуже. Ось так. Попали, друзі, в гол. Полісся в онлайні. Не воротаря помилка?
Як він там його? То він бив прямо на
А воротаря помилка.
Та він бив прямо на того, типу, чи там це таке, чого не ловив м'яч?
На жаль, Домчак в основі і є вже пропущений гол.
Та він мав брати намертво м'яч, а не відбивати.
Карпати, ми з тобою. Вперед, Карпати, ми з тобою. А що?
Там фол був перед тим на Бабоголона!
Гол, нема гола? Нема? Вар, вар, давай! Ну, і заодно. Давай! До кінця! Це, друзі, вболівальники Полісся вернулися на сектор, як було колись, 30-й сектор. Підтримують воля Фрізов, хороша на Пішти прийнято пенальті на користь Полісся. Віримо Домчака. Ми з тобою. Вперед, Карпати, ми з тобою. Друзі, перерва. Карпати горять 0-2. Полісся спочатку пропустили гол. Але ВАР відмінив, слава Богу. Пізніше класна зліва простріл Михайличенка на Гайдучика 1-0. Потім незрозуміло, пройшло, напевно, як то кажуть, чуть ли не 5 хвилин, і подивився арбітр ВАР, але там була гра рукою, по Богу. Хоча до кінця не бачу, можливо, напишіть в коментарях, хто точно зіграв рукою. Прийнято рішення пенальті, 2-0. Карпати майже нічого не створило, важкий перший тайм. Як вам перший тайм, що треба змінювати і кого гра подобається, кого не подобається, ми очікували трохи більшого, друзі.
Кар. Па. Ти. Кар. Па. Ти. Кар. Па. Ти.
Я включив 35 хвилина.
Кар.
Юля, блядь.
Па. Ти. <laughs> Ар.
Я ніхуя не зрозумів.
Па. Т. Кар. Па. Т. Кар. Па. Т. Карпати. Карпати. Оу! Хе-хе. Друзі, ну що ж, Карпати поступаються, на жаль, Поліссю 0-2. Атмосфера шалена була на матчі, більше 5000 людей, вболівальники зараз виходять зі стадіону. По грі, то, що, як то кажуть, бачив вживу і цей перший гол, який ми пропустили. <laughs> Перший гол, який ми пропустили, дуже прикрий, але добре, що відмінили через офсайд, але другий на фланзі класно Михайліченко прострелив і 1-0. Другий пенальті дуже довго розглядали, треба дивитися повторі, ми завтра все обсудимо однозначно в трансляціях і в інших відосах. А потім була ще одна пенальті, яку потягнув Домчак. На жаль, Карпати не найсильніше грали. Як вам матч, як вам емоції і що сподобалось, що не сподобалось. Завтра ми все обговоримо однозначно на трансляції. До зустрічі.